Нині тут котлован, за 3 роки має вирости триповерхова школа. Для мікрорайону «Мобіль» це питання нагальне. Два існуючі заклади переповнені. Діти вчаться у дві зміни.
Две общеобразовательные школы, коллегиум и школа переполнены практически от 30 до 50%. И на сегодняшний день родители ищут возможность, где бы можно было обучать своего ребенка, за неимением никакой возможности его уже обучать здесь на месте.
Нова школа за проектом розрахована на 640 учнів. Будмайданчик відкрили півтора місяці тому. Окрім готового котловану, до об'єкту вже підвели тимчасові інженерні мережі.
В настоящий момент, вот вы сейчас видите, это делается испытание свай. После испытания свай проектировщики нам дадут заключение, и мы приступаем к забивке свайного поля.
Будівництво школи в Пісочині є в програмі економічного і соціального розвитку області на 2016 рік. Тож фінансування об'єкту почалося. Пісочинська селищна рада вже виділила на нього 4 мільйони гривень.
Ожидается финансирование из Государственного фонда регионального развития, сюда деньги на 24 миллиона. Вот. Что-то нам будет помогать и районная государственная администрация Харьковского района.
Загальна вартість школи для пісочинської малечі – це близько 70 мільйонів гривень. Нині роботи ведуться згідно з графіком. Щойно проєктувальники дозволять, будівельники почнуть забивати пальове поле. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.